Ангеле Божий, хранитель моєї душі і мого тіла, істинно прошу тебе, не покинь мене в гріху, будь зі мною поруч і не віддай бісам безсмертний дух мій. Стримай мене від слабкості і немочі, приборкай вільність мою і направ мене на шлях смирення й істинної віри в Господа, і вдень, і вночі, і в щасті, і в смутку. Не залиш мене і йди зі мною в Царство Небесне. Як сповіді очищають, як вода бруд змиває, так і ти, четвер. Чистим будь, очисти мене, раба Божого, від всякого зла, від образи, від неслухняності, від чужої хули, від поганої поголоски, від злих розмов, від марних суперечок. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися під Його стягом проти гріха та всілякого зла. Почуй, Господи, молитву Матері та захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твого небесного Царства. Підтримай обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених, зціли недужих, просвіти заблуканих. Вічний упокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас, бо Ти Бог, який милує і спасає. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок твоїх, які служать справі миру та захисту вітчизни. Покрий їх своїм омофором, захисти від грішних задумів лукавого. Допомагай їм вистояти під час спокус, щоб вони ставали переможцями гріха та гідними воїнами Христовими. Неустанно заступайся за них, всеблага Діво Маріє, перед Сином Твоїм, Господом нашим. Випроси їм здоров'я тілесного та прощення всіляких провин, духовної радості та сили. Бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого раду спасення, зійшов із небес і воплотився Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Владико, Христе Боже, Ти своїми страстями мої страждання зцілив, і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо, і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарбе дібр і благодатей, даруй мені всеціле й правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і відновив мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиши Ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада, нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного Слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх.
Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, спаси, помилуй і охорони раба Твого, Твоєю благодаттю. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабів Твоїх, від злоби супротивника нашого, бо сила його міцна. Єство ж наше пристрасне, і сила наша немічна, але Ти, о милосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей. Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів Твоїх, рідних моїх і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас, і кожну душу, що найбільше Твоєї допомоги потребує. Спаси й помилуй, Господи, раба Твого, словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного на спасіння раба Твого. Попали, Господи, терна всіх його гріхів, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає, зцілює і освячує всю людину навіки. Царю Небесний, Утішителю, душе правди, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, й очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші, зглянься на нас, що, припавши на коліна, з повною надією благаємо Тебе. Освяти, просвіти і попровадь наш народ дорогою Божих заповідей. Дай йому передусім зрозуміти вагу святої віри в єдність з апостольським престолом, закріпи в його серцях прив'язання до неї, яке мав він від самого початку християнства в Україні, і хоч втягнений опісля в розбрат вернувся до єдності, то нині знову є загрожений у тому.
щоб він міг віддавати тобі честь і славу назавжди в святій єдності, хоч треба би понести і мученичу смерть. Додай сил тим, що постійно її держаться. Скріпи малодушних і тих, що сумніваються. Промов до сердець тих, що відпали, змели їхні закам'янілі сумління, опам'ятай і переверни їх на лоно Вселенської церкви, як вістунів Твого гніву і прощення. Просвіти нез'єдинених, щоби без упереджень пізнали її правдиву науку і з'єдналися з нею навіки.